Мене звати Медведько Андрій, я кандидат по цьому округу в депутати мажоритарник від партії «Свобода». Ми новий формат політики. Ми не допустимо колишню банду Черновецького до влади, щоб вона знову грабувала і дерибанила наше місто. Ми обов'язково переможемо, так як перемагали завжди. Ми націоналісти. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Вперед, камаради Європи,
До президента Російської Федерації, який атакує нашу Україну, який хоче захопити і розірвати нашу країну. Ми не допустимо цього. І ми переможемо його так само, як перемогли диктатора Януковича. Ла-ла-ла-ла!
Налий повну пляшку бензини, бруківку стисни у руці, і пам'ять про славу Бандери у вирій свій шлях проклади. І пам'ять про славу Бандери священним гаслом на вустах. Ми візьмем свої машинвери, здобудемо славу в віках.